Добрий день, друзі і підписчики. Сьогодні я вже збираю третій укос люцерни. Сьогодні у нас яке? Чи 28.07. Це така кукурудзка наша на силос. Це я зараз перевертаю сіно, тому що, ну, був невеличкий дощик, він просто-напросто намочив. Вибачте за неякісну відеофіксацію, того що це знято з телефону. Одною рукою знімаю, другою переключаю передачі і їду. Стараємося, щоб сіно вийшло вищого гатунку, щоб всі листочки не осипалися. Звісно, всім раджу, коли дощ намочив, ні в якому разі зранку не виїжджати, перевертати, тому що